Доброго дня, панове! Будемо говорити сьогодні про проект Iris Boller. Я нагадую, це така цікава штука, яка призначена для контролю над газовим котлом. Ця річ побудована на базі мікроконтролера ESP8266. Тобто це є загальновідомі ESP-шки із застосуванням модуля ESP1 з об'ємом флеш-пам'яті 1 МБ та відповідно прошивки NodeMCU версії 0.96. Чому саме ця версія? Колись мій друг мені порекомендував цю прошивку. Ну, я, звісно річ, там вніс кілька правок, там є проблема, я, здається, на відео про це не говорив. Насправді, під час роботи з брокером MQTT ця прошивка у випадку, якщо немає активності, вона не відсилає, тобто вона не відсилає відповідно пакети ping response, і це проблема, тому що брокер по тайм-ауту просто закриває з'єднання. Я думаю, ми про це пізніше поговоримо, можливо, навіть сьогодні. Про що сьогодні будемо конкретно говорити? Саме про імплементацію вхідних ланцюгів. Про це вже була розмова на каналі, про імплементацію, саме мається на увазі робота із шиною 1-Wire, як ви всі пам'ятаєте, я думаю, вже багато хто здогадався. Я планую застосувати цей інтерфейс саме для організації шини, тобто під'єднати кілька приладів між собою для того, щоб організувати відповідно обмін даними між кількома пристроями. Ну, в даному випадку я планую саме на цій мікросхемі, тобто на базі мікросхеми від компанії Espressif Systems ESP8266, побудувати саме центральний контролер, тобто на шині 1-Wire це буде саме мастер, тобто на основі саме цього чіпу я хочу організувати саме центральний процесор цього вузла, тобто цієї системи. Ну, те, що ви зараз бачите, відповідно, у верхньому лівому кутку екрану, це ніщо інше, як вивід цього приладу. Тобто цей прилад вже працює, він вже підключений до котла. Відповідно, через Wi-Fi він відповідно надсилає дані, і відповідно ви це бачите, тобто ви бачите ніщо інше, як температуру теплоносія у моєму газовому котлі. Тобто ця штука вже працює. Насправді, я думаю, буде ще дуже багато робіт, пов'язаних саме з цим приладом. Тому чекайте на каналі нових відео, безпосередньо пов'язані із моїм газовим котлом. Тобто тут є дуже багато цікавих ще питань, та насправді є дуже багато так мовити, підпроєктів, які також потрібно реалізувати. Зокрема, потрібно замінити штатний датчик охолодження, тобто, вибачте, штатний термодатчик механічний, замінити його електронним, тому що поки що цей прилад, поки що датчик саме механічний. Очевидно, що цей вузол буде мінятися, я думаю, можливо, літом, а можливо, раніше. Поки що потрібно спроектувати саме цей вузол, тобто спроектувати саме механічну його частину, тобто як насправді ця штука має виглядати. Ну, насправді термодатчик, він, очевидно, що фактично є частиною газового котла, тому потрібно його демонтувати і замінити його. Він, відповідно, фіксується металевою такою скобою із, відповідно, з фіксацією гайкою. Тобто це, насправді, доволі цікава конструкція, можливо, доведеться щось спроектувати, наприклад, у програмі FreeCAD, та, відповідно, виготовити цю річ на замовлення. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, хто цікавиться газовим опаленням, хто цікавиться, відповідно, домашньою автоматизацією, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, будемо над цим далі працювати. Отже, про що сьогодні саме піде мова? Про деякі специфічні проблеми, які в мене виникли під час організації шини 1-Wire. Що таке шина 1-Wire? Я зараз спробую знайти в себе на диску якісь цікаві файли, щоб ми могли з вами поговорити саме про організацію шини. Десь в мене тут був такий цікавий файл, який описує саме ось, який саме описує роботу цієї шини. Тут насправді, ой, так, я, мабуть, зробив щось не те з консолькою, то я зараз бистренько подивимося, що там зараз сталося. Тому я зараз змінив розмір вікна і бачите, в мене щось таке дивне. Давайте трішки OBS налаштуємо, щоб було веселіше. Отже, давайте все ж таки подивимось, як насправді ця штука працює. Як бачите, в мене є ось така. Я, як всі нормальні ютубери, користуюся програмою OBS. Ось ми, <laughs> відповідно, давайте трішки налаштуємо цю штуку. Ось так. Давайте зробимо вікно трішки більше, щоб вам було більше виводу, ось так. Ось. Ну, мабуть, не варто, скажімо, десь ось так. Хай буде ось так, і це буде, мабуть, це буде добре. Я думаю, що усім цікаво спостерігати, що відбувається в консольці. Я спеціально для вас зробив написав таку невеличку програму на плюсах, що вона просто підключалася до брокера і показувала вам, відповідно, у верхньому куточку, що, відповідно, відбувається зараз з моїм газовим котлом у рантаймі. Тобто, що зараз відбувається із температурою теплоносія у режимі реального часу. Якщо хтось хоче, я можу запросто організувати навіть трансляцію 24 на 7, якщо вам, звісно, цікаво слухати, дивитися, як так біжать циферки. Насправді, все ж таки, давайте все ж таки повернемося до Повернемося до налаштування програми Acrobat Reader. Я насправді цю програму недавно переналаштовував. Чому? Тому що <laughs> я випадково зніс гілку реєстру, і тому мені довелося дещо відновлювати. Таке також буває. Ми всі живемо в реальному світі, в житті буває всяке. Тому все, що я зараз хочу зробити, це відключити автоматичне оновлення, тому що воно мені насправді не потрібне зараз. От updater, do not download and install updates automatically. Ну, мені це насправді не потрібно зараз, тому що в мене є кілька документів, які є. Ну, насправді, я думаю, ви вже всі бачили не один раз цю програму Acrobat Reader 9 версії, саме ця версія в мене зараз застосовується. Так що ми зараз просто подивимось. Так, about. Так, я надіюсь, ось. Так, чомусь. Програма чомусь викидає віконечко зверху, а ви цього не бачите. Добре, тобто ось так, я вибачаюся, ось так, ну, це такі технічні нюанси роботи програми Adobe Acrobat Reader 9 версії, а саме версії 9.3.0. Саме цю версію я застосовую конкретно в цій машині. Ось так. Тому давайте все ж таки подивимося, як насправді будується шина 1-Wire. Нам потрібно знайти якусь цікаву картинку, як насправді будується шина 1-Wire. Там є кілька цікавих нюансів. Ну, ось так приблизно виглядає шина 1-Wire. Тобто в нас є master device. Тобто у даному випадку оце наш master device. Відповідно, це в нас модуль ESP 1.0, який відповідно має відповідно ось цю шину. Це ніщо інше, як саме сигнальна шина. Також у моїй імплементації також є живлення. Як бачите, тут ще дуже багато питань. Насправді є ось оцей резистор. Насправді, що хочу сказати, чому тут немає всіх деталей ще, це фактично поточний стан проекту. Тобто, у мене оцей прилад, як бачите, вже працює, тобто цей прилад уже відповідно підключений до газового котла і до мого відповідно MQTT брокера, відповідно, він зараз шле дані у шину, і ви це бачите відповідно у верхньому лівому кутку екрану. Тобто усе, що зараз відбувається з газовим котлом, і ви це зараз бачите от такій жовтенькій рамочці. Це ніщо інше, як поточна температура теплоносія у моєму газовому котлі. Ось так. Тому, як бачите, тут насправді, якщо ми зараз подивимося типову імплементацію шини 1-Wire, ви побачите насправді, що тут ще немає усіх необхідних вузлів, тобто немає усіх компонентів, які необхідні для надійної та стабільної роботи. Ну, по-перше, згідно із специфікацією на шину 1-Wire потрібно застосовувати резистор опором 5,1 кОм. Насправді, в мене такий резистор вже є, я його знайшов у себе, відповідно, у деталях, тобто в мене дійсно є новенький резистор MLT 125 мВт, такий резистор у мене дійсно є, відповідно, з опором 5,1 кОм. Я дійсно цей резистор знайшов, але поки що, як бачите, я його не змінив, тобто усе, що бачите на цій схемі, це поточний стан проекту.